У розташуванні «Динамо» вибухнув конфлікт, і це в момент, коли результати команди просто катастрофічні. Як повідомляє журналіст Ігор Бурбас, на одному з тренувань після гри з Рухом та перед матчем відповіддю проти кіпрського Пафоса у Лізі чемпіонів на тренуванні стався дуже і дуже неприємний інцидент. Головний тренер Олександр Шовковський був незадоволений самовіддачею Андрія Ярмоленка і у різкій формі попросив його залишити поле. Мовляв, якщо тобі щось не подобається, можеш не тренуватись. На що Андрій відреагував доволі стримано і доволі адекватно. Знову ж таки, за інформацією того самого Ігоря Бурбаса, легенда «Динамо» мовчки покинула тренувальне поле та пішов займатися індивідуально. Тобто він не поїхав додому, там нікуди не став ображатись, а пішов займатися сам, не припинив тренуватись, не припинив займатися, знову ж таки, а пішов займатися сам. Багато людей сумніваються у тому, чи це взагалі правдива інформація. Проте, на жаль, велика вірогідність того, що це саме правда, адже також про це сказав інший журналіст, абсолютно незалежний від Ігоря Бурбаса, це Циганик. Він також наголошував на тому, що тренер вигнав одного з лідерів з тренування команди, проте не сказав, хто був цим футболістом. Зараз розуміємо, що це був Андрій Ярмоленко, і, на жаль, така ситуація дійсно мала місце бути. Тому треба прийняти, що таке сталося, проте варто зазначити, що ситуацію вже вичерпано. Розуміємо, що після цього конфлікту Ярмоленко вже двічі вийшов в старті. На той же Пафос він з'явився в основі і також зіграв вчора проти Маккабі Тель-Авів. Але розуміємо, що атмосфера в роздягальні команди точно не з найкращих. І це те, що тривожить найбільше. Друзі, ви пишіть обов'язково в коментарі свою думку наразі цієї ситуації, про цю ситуацію, що ви думаєте, чи це взагалі якась катастрофа, чи це вже показує, що когось треба виганяти, або наші лідери вже не дають того, що мають давати, або Олександр Шовковський вже не те, і треба з ним попрощатись. Ви пишіть, що ви думаєте, чи взагалі ви згодні з тим, що така ситуація – це якась катастрофа. Адже на мою, наприклад, особисту думку, я не бачу тут нічого такого. Люди, які були хоча б трошки у якійсь футбольній команді, вони розуміють, що такі ситуації, конфлікти, вони стаються на тренуваннях. Не сказати, що дуже часто про це стаються. І тут нічого такого немає. Я думаю, що на наступний день про це вже всі забули і не звернули уваги. Ми бачили, що Андрій вийшов в основі проти Пафосу, потім проти Маккабі Тель-Авів. І не думаю, що якісь претензії залишились. Єдина проблема – це якщо такі ситуації стаються часто, то це означає, що клімат у команді не дуже. Ви пишіть обов'язково свою думку в коментарях. Нам дуже важливо її почитати і дуже важливо знати, що саме ти думаєш. Можливо, ваша думка відрізняється від моєї, можливо, ви повністю зі мною згодні. Динамо програло Маккабі 3-1 у першому матчі плей-офф кваліфікації до Ліги Європи. Давайте чесно, друзі.
Цей результат з таким відривом і з такою грою, яку ми показали, майже на 100% гарантує нам групу Ліги конференцій у цьому сезоні. Ми розуміємо, що відігратися буде майже нереально. Матч був жахливим. Жахливим в тому плані, що ми не просто програли у боротьбі, нам не просто не повезло. Команда виглядала смішно. Просто дивишся на Маккабі і на нас, і складається враження, що Маккабі – це команда вищого дивізіону, а ми якийсь клуб на 2-3 дивізіони нижче. Просто безпорадно. Ці виходи з оборони схожі на якісь конвульсії, це було просто смішно, ще раз повторююсь. Можна скільки завгодно говорити про червону картку, що це зламало гру, проте і до червоної Динамо виглядало так, ніби ми граємо 11 проти 15 чи навіть 20 футболістів суперника. Волошин забив гарний гол, знову проявив себе, і ми закликали ще в минулому випуску випускати таких футболістів, які дійсно проявляють себе бажанням, не тільки скілами. Я розумію, що Ярмоленко дуже технічний футболіст, Ванат також, Шапаренко. Проте зараз наразі ці скіли не вирішують результату матчу, і це дуже важливо. Саме тому ми вважаємо, що необхідно давати грати тим, хто має бажання, хто проявляє себе, хто хоче, тому що саме на цих жилах вони виривають, от забивають якісь голи, як зробив Назарій Волошин. Гравці такі, як Шапаренко, такі, як Ванат, ну по ним взагалі не видно старань. Чесно, я перепрошую, якщо когось ображаю. Можливо, я не правий, але це те, що бачать очі і бачать люди. І вони нам пишуть це в коментарях, і я сам це бачу. Таке враження, що їх навіть не хвилює ця поразка. От мені цікаво, як вони спали після цього матчу. В мене чомусь, не знаю чому, є впевненість, що вони абсолютно спокійно спали. Чомусь мені так здається, на мою думку, грати мають ті футболісти, які віддають всього себе заради результату, навіть не заради перемоги, заради якогось голу, заради просто гри, яка не осоромить клуб, не осоромить емблему. А більшість футболістів основного складу зараз таке враження, що просто байдуже, вони заробляють свої гроші, вони раді, тому що вони знають, що при будь-якій погоді вони потраплять в стартовий склад. Цей випуск був коротким, не бачу сенсу багато про що говорити, все і так зрозуміло. Хотілося трошки сказати про конфлікт Олександра Шовковського з Андрієм Ярмоленко, трошки заспокоїти публіку. Я впевнений, що це дійсно сталося, проте все не так катастрофічно, і той самий Ігор Бурбас заявив, що конфлікт вичерпано. Гравець вже грав, і я так розумію, що там з тренером все в порядку, наразі не доходить ні до яких там конфліктів більше, вигнань. Динамо Київ знову зганьбилося у Єврокубках. Давайте чекати другого матчу. Пишіть обов'язково, що ви думаєте і про конфлікт, чи згодні ви зі мною, чи вважаєте, що все-таки конфлікт не зам'ятий, не закінчений і буде мати місце продовження у майбутньому. Мені дуже важливо знати саме вашу думку, я постійно відповідаю і всі ми постійно читаємо. Тому ще раз закликаю вас писати її, ставити лайк, обов'язково підписатись на канал для того, щоб нічого більше не пропустити. Я від себе обіцяю покращувати контент. Ми постійно думаємо нові рубрики, в нас вже є один план на майбутнє. Зараз поступово-поступово ми набираємо інформацію для того, щоб викласти більш цікавий, як на мене, і більш якісний контент. Тому дуже дякую всім. Побачимось у наступному випуску. Всім па-па!